Всім привіт! З вами канал Життя в селі, і сьогодні покажу вам рецепт дуже смачного і простого у приготуванні салату з баклажанів на зиму. Ця страва буде чудовим доповненням до будь-якого гарніру та сподобається усім. І так, для приготування нам знадобиться баклажани, цибуля, перець, помідори, цукор, сіль, олія та оцет. Найперше, що робимо, це ріжемо усю цибулю та ставимо її на сковорідку обсмажуватися. Додаємо одну склянку олії до цибулі. Цибулю обсмажуємо на маленькому вогні, вона повинна залишитись білою. Далі ріжемо перець смужками. Помідори ми будемо перемелювати на дрібному ситку м'ясорубки, перед цим вибравши середину помідора, а баклажани будемо нарізати кубиками. З'єднуємо все у нержавіючій каструлі. У нас об'єм каструлі 6 літрів, додаємо все решта: цукор, сіль, оцет, перемішуємо та ставимо на вогонь на 45 хвилин. Розливаємо наш салат у стерилізовані банки, злегка закриваємо стерилізованими кришками для подальшої стерилізації у каструлі ще на 15 хвилин. Ставимо каструлю з банками на вогонь та заливаємо до горлечка водою. Ну ось і все, після цього виймаємо і міцно закриваємо. Готово, раджу всім спробувати, смачного!